Кожен з нас, я впевнена на 100%, хоче бути реалізованим, тобто вийти на свій шлях призначення. Але зачасту нам не вистачає часу, сил, грошей, бажання, то день невдалий, то обставини зараз не ті. До чого я це все веду? Я хочу показати і донести тобі, що весь твій фокус знаходиться не в тобі, а зовні. І виходить так, що зовнішні обставини зараз керують твоїм життям. І, відповідно, всю енергію ти зливаєш. Давай сьогодні чітко на практиці я покажу тобі через цифри, куди ти можеш зливати свою енергію. Використовувати ми будемо з тобою систему Піфагора, але перш за все тобі потрібно перейти по силочці під цим відео, розрахувати свою матрицю і швиденько повертайся до мене. Отож, давай коротко по факту розберемо ті сектори, які можуть у тебе бути і що вони означають. Поїхали! Якщо у тебе в секторі характеру 5 одиниць і більше, це означає те, що ти постійно можеш багато думати, у тебе дуже багато ідей, але до реалізації вони не доходять, тому що ти мислиш масштабно, а скоріш за все самооцінка твоя, така. І ти думаєш, я ж маленький, як я можу реалізувати такі масштабні ідеї? І відповідно на це думання, на це вагання зливається твоя енергія. Що робити? Делегувати свої обов'язки, ділитися цією ідеєю, давати людям, які зможуть втілювати її у життя. Або конкретно чітко собі по плану розписати свої кроки, як ти швидше прийдеш до цієї цілі. Переходимо до сектору енергії. Якщо в секторі у тебе пусто або одна двієчка, це говорить про те, що твій фокус може розповсюджуватися абсолютно на всі справи одночасно. І при цьому ти можеш відволікатися на стрічку Інстаграм, ти можеш піти попити кави, тому що енергії не вистачає на реалізацію, ти береш все і одразу, і для того, щоб тобі відновитися, ти переключаєш фокус на щось інше. І відповідно в кінці результату ніякого немає, тому що ти його не доводиш до кінця.
Ось і злив твоєї енергії. Сектор інтерес. Якщо у тебе пусто або одна трієчка, це говорить про те, що ти можеш дуже часто в собі сумніватися, робити чи не робити. Тобто твоя самооцінка може бути занижена. І для того, щоб вивести себе на інший якийсь рівень, потрібно її підвищувати. Але сам процес, коли ти себе обесцінюєш, він максимально витягує з тебе енергію. Ти постійно це прокручуєш в своїй голові і, відповідно, до цього першого кроку, щоб зробити якусь дію, ти просто не доходиш, тому що сили у тебе не вистачає. Якщо у секторі логіка одна п'ятірка і більше, це вже говорить про те, що ти свою енергію можеш зливати на постійний аналіз якоїсь ситуації, або осудження когось, або постійна критика до себе. Це також, тобто твій фокус не направлений на те, щоб досягнути якоїсь цілі, так, робити цей аналіз дій, а направлений не на той аналіз, який привів би тебе до успіху. Якщо у секторі борг у тебе дві вісьмірки і більше, це говорить про те, що людина може брати на себе чужу відповідальність, при цьому забувати про себе. Це люди, які постійно хочуть допомогти і люблять все контролювати. Абсолютно все. На це і зливається енергія. Відповідно, вашого результату ви не бачите. Якщо у секторі пам'ять у вас дві дев'ятки і більше, це говорить про те, що ви можете зливати свою енергію на образи, на спогади десятилітньої давності, тобто ви в моменті можете настільки чітко прокручувати ситуацію і виводити себе на ці негативні емоції, що ви ніби цю ситуацію, якийсь конфлікт пережили тут і зараз знову. Тому важливо цього позбуватися, тому що енергія туди зливається просто кардинально. І направте краще цей сектор на діло, яке піде вам на благо. Насправді, це все дуже поправимо. Тому що якщо правильно направити свій сектор на ту роботу, якою він конкретно буде займатися, за яку він відповідає, всі ці негативні штуки, які забирають вашу енергію, вони просто не будуть до вас залітати у вашу голову.